Під час особистого прийому громадян у міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа стався публічний конфлікт із громадським активістом Богданом Козаком, який прийшов разом із мешканцями ОСББ з вулиці Млинарської. У своїй сторінці у Фейсбук Руслан Марцінків прокоментував ситуацію так: «На прийомі громадян всяке буває, і старі образи, і вривання, звинувачення, поліція і брехня, провокатори зі стажем, бо терпіння інколи закінчується в кожного. Вчора і я піддався емоції, але з хамами по-хамськи». Також міський голова опублікував відео моменту конфлікту.
Марцінків, коли з громадою зустрінешся, Марцінків?
Заберіть його, він хай провокатор, заберіть його. Заберіть його звідси, я не хочу з цим довбойобом спілкуватися. Це просто довбойоб, який має завдання. Довбойоб і все. Все, хай йде з Богом і все. Називається довбойоб.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.